Чому ж саме на Покрову ми відзначаємо День українського козацтва та День захисника України? Розповім вам легенду, яка пролє світло на зв'язок між цими подіями. Давно це було. Напали на українську землю вороги. І було їх у сотні разів більше, ніж наших воїнів, які стали на захист своїх родин. Побачила з небес Матір Божа таку несправедливість і накрила козаків своїм покровом. Стали вони невидимими для ворогів і здолали багатотисячне вороже військо. Відтоді стали шанувати козаки Пресвяту Богородицю як рідну неньку, церкви їй будувати, а на свято Покрови отамана обирати і освячувати свою зброю, яку шанували не менше, ніж власну родину.
Шаблею і вірою святою воля від Бога дається.
На свято Покрови традиційно моляться про захист своєї оселі, родини та рідної землі.